Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. Росія атакувала Кременчук. Західні країни розробляють системи гарантій, які можуть бути запропоновані Україні. Також маємо нову ракету під назвою «Фламінго». Про це й не тільки говоримо далі. Мій гість сьогодні Владислав Селезньов, військовий журналіст та спікер Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітання вам навзаєм, героям слава!
Пане Владиславе, пропоную розпочати з нічної атаки, до якої вдалися росіяни. Як ми знаємо, під масованим ударом був Кременчук, хоча і не тільки, є й інші населені пункти, просто йому дісталося найбільше з того, що ми бачимо. Вже є підтвердження від Міністерства енергетики, що ворог цілив саме по об'єктам газотранспортної системи, а також по об'єктам нафтопереробної галузі. Ранок над містом почався з того, що просто стояла кіптява й чорні хмари над містом. Як ви бачите, пане Владиславе, що це така за тактика росіян? Чи це традиційні їхні удари, до яких вони вдавалися раніше, терор мирного населення? Чи це якось пов'язано з тією зустріччю, яка відбулася у Вашингтоні? Це такий е, ляпас неповаги до всього, що відбувається? Як ви собі трактуєте?
Я думаю, що певною мірою емоційну складову в ці нинішні атаки російської армії треба виключити. Абсолютно раціональний підхід росіян, який спрямований на те, щоб максимально послабити наш енергетичний, економічний потенціал. Тим більше, що вересень добігає, серпень добігає до завершення, далі вересень, жовтень починається опалювальний сезон, а отже російські ракетні та дронові атаки не є випадковими. Ворог намагається максимально зруйнувати наш сталий, звичний, безпечний простір, працюючи над тим, щоб руйнувати наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Бо з початком опалювального сезону ми знову можемо через такі численні атаки потрапити в ситуацію, коли стануть траплятися ті самі блекаути, коли ми будемо втрачати стійкий та надійний зв'язок, не матимемо в своїх будинках опалення та інші проблеми, які пов'язані саме з стагнацією нашої енергетики через ворожі російські ракетні та дронові атаки. Дії росіян в цьому в одного, ну, з одного боку абсолютно зухвали, бо ворог фактично воює проти цивільного населення нашої країни, а з іншого боку він абсолютно раціональний, намагаючись в такий спосіб послабити наш економічний, енергетичний потенціал. Що ми маємо робити в першу чергу, а в другу розуміти? Ну, по-перше, робити нам треба в контексті посилення наших можливостей систем протиповітряної та протиракетної оборони. Про це постійно говорить президент Володимир Зеленський, про це говорить головком генерал Сирський. Нам потрібні додаткові системи протиповітряної оборони. І за результатами перемовин в Вашингтоні я маю надію, що це станеться, адже абсолютно чітко і ствердно наш президент говорить про те, що ми зробили запит американському уряду, той запит дорівнює позначки в дев'яносто мільярдів доларів, І серед іншого, що ми просимо у наших американських друзів та партнерів, це десять систем протиповітряної оборони типу «Петріот» чи їх аналогів. Звісно, що тут має йтися не лише про «Петріоти», це потужна, ефективна зброя, але її буде замало для того, щоб надійно закривати наш повітряний простір, в тому числі і в першу чергу в районі стратегічних об'єктів. Бо нам потрібні е, протиракетні комплекси малої та середньої дальності дії. Я думаю, що вони для нас точно можуть стати допоміжними, тим більше, що вони на порядок більш дешеві, ніж ті ж самі «Петріоти». По-друге, що ми маємо розуміти, що українська система протиповітряної оборони діє на максимумі своїх технічних можливостей, диво не станеться, там прильоти будуть. А отже, з того виходить чергове абсолютно, як на мене, очевидне твердження, не варто нехтувати повітряними тривогами. Чому? Тому що ворог абсолютно не зважає на так звані супутні чи поточні втрати. Путіну, його оточенню абсолютно байдуже, скільки цивільного населення внаслідок цих ракетних та дронових атак може загинути. Тому маємо бути свідомими та відповідальними, в першу чергу для за збереження власного життя та здоров'я. Інакше бути не може. Бо ворог, знову ж таки, напередодні початку осінньо-зимового періоду знов повертається до тієї самої тактики ракетного та дронового терору, що спрямований на об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни.
Пане Владиславе, аналізуючи, чим саме били росіяни, від повітряних сил маємо зведення, було подавлено двісті тридцять ворожих Б П Л А, дві балістичні ракети збито «Іскандер-М» та чотири крилаті ракети Х сто один. Це з того, що було збито. Як ви бачите, чи не готують росіяни ті ж самі авіаудари, наприклад, до осені ракетні, так? Тому що зараз вони зробили акцент саме на дронах. Та дві балістичні, там чотири крилаті ракети – це не так багато, вони випускали більше, просто вони, звісно, несуть шкоду, але зараз вони все-таки сконцентрувались на Б П Л А. Чи не може бути такого, що з початком опалювального сезону вони збільшать ракетну складову в своїх атаках?
Я вже говорив, що росіяни діють максимально раціонально. Я думаю, що варто все ж таки і е, знов на цьому акцентувати увагу. Чому Б П Л А, ті саме шахеди сто тридцять перший чи то сто тридцять шостий, аніж ракети? Бо Б П Л А на порядок дешевше. Ну, до прикладу, той самий кінжал коштує одна ракета десять мільйонів доларів. Ті ж самі шахеди, ну, сотню, ну, дві сотні е, тисяч е, доларів, що на порядок дешевше. Відповідно, ворог намагається максимально здешевити ті самі е, атаки за допомогою ракет та дронів. За рахунок масованого застосування тих самих дронів, він гарантовано спроможний, ну, бодай частину тих дронів поцілити саме туди, куди їх спрямовує. Бо бойова частина тих самих дронів останнім часом зросла з п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів. Тобто ефект до, від прильоту одного дрона дорівнює ефекту від застосування ворогом керованої авіаційної бомби вагою в двісті п'ятдесят кілограмів. Бо місткість вибухової частини в бойовій частині і каба, і дрона, вона аналогічна.
Ми маємо розуміти, що ворог, маючи нині в запасниках щонайменше три з половиною тисячі дронів, звісно, йдеться не лише про шахеди, а й про дрони-обманки типу Гербера та Пародія, може створити для нас чимало проблем. Звісно, зараз ворог тисячу дронів запустити не може, пускових майданчиків йому для реалізації цієї місії може забракувати, а от здійснювати протягом короткого проміжку часу масовані атаки в кілька сотень дронів, так, така опція для ворога доступна. Ба більше, ворог намагається постійно масштабувати обсяги виготовлення тих самих дронів. Звісно, поки що зараз навести мову там про тисячу дронів на добу, але щонайменше до кінця року за нинішніх темпів створення додаткових промислових потужностей ворог вийти, може вийти на позначку з нинішніх ста сімдесяти дронів на добу до ста дев'яноста дронів на добу. Звісно, це виклик, який буде потребувати додаткового навантаження на наші підрозділи, зокрема мобільні вогневі групи. Виклик, виклик. З цим щось треба робити? Так, треба. І над цим кейсом працюють нині українські сили оборони, поцілюючи по об'єктах російської оборонної промисловості, які дотичні до виготовлення тих самих дронів. Звісно, ми шукаємо і намагаємося нищити ворожі пускові майданчики, з яких здійснюються пуски, але і ворог так само намагається масштабувати кількість тих самих пускових майданчиків, в тому числі розгортаючи їх на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Нещодавно українська розвідка повідомляла про те, що про такі, про такі приготування, що відбуваються на території ДАПу, Донецького аеропорту, яке вщент зруйновано під час подій чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, але тим не менш зараз там проводяться певні будівельні роботи, і їх характер говорить про те, що ворог намагається там розгорнути майданчики для запуску Б П Л А. Для нас це серйозний виклик, адже відстань від ДАПа до передових позицій українських сил оборони – це приблизно п'ятдесят кілометрів. Відповідно, ворог матиме змогу досить оперативно задіяти цю компоненту, дронову компоненту, для того, щоб наносити удари по, зокрема, наших оборонцях. Ба більше, я дивлюсь на деякі російські зет-пабліки, там часто густо лунає інформація про те, що їм варто збільшувати вагу бойової частини ті, того самого дрона за рахунок зменшення баків, які містять пальне. Ну, умовно кажучи, якщо дрон, який спроможний долати відстань понад тисячу кілометрів, зменшити кількість пального на його борту, він зможе пролітати умовно там двісті-триста кілометрів, але при тому мати на кілька десятків кілограмів більшу бойову частину, що відповідно буде приносити нам більше втрати і більше руйнування.
Та, ну і власне, окрім як в тимчасово окупованому Донецьку, також ми обговорювали в попередніх ефірах, що готуються такі майданчики стаціонарні для запуску дронів також на території тимчасово окупованого Криму. І є супутникові знімки, які осінтери аналізують теж, нібито там можуть з'явитися в аеропортах ці майданчики. А з приводу нашої зброї, я думаю, ви вже бачили, пане Владиславе, з'явилася в мережі спочатку світлина, а потім вже і відео. Українська ракета «Фламінго». Зараз є подробиці, там не тільки українська розробка, начебто це і дубайські там напрацювання.
Пишуть, що вона матиме дальність до трьох тисяч кілометрів, що дійсно вражає, тому що навіть ті ж томагавки американські, вони там до тисячі шестисот кілометрів сягають. Що вам відомо про цю ракету «Фламінго»? Скільки нам таких потрібно? Куди ними битимемо? Ваша думка?
Ну, я почну з певної такої поетики. Десь у Карпатських горах, серед карпатських лісів розгорнуто виробництво е, тих самих ракет. Причому йдеться в першу чергу про українську компанію Firepoint, яка дотична не лише до виготовлення ракет типу еф пі п'ять, яку ми знаємо під назвою «Фламінго», а й до ударних далекобійних дронів типу еф пі один. А ті самі дрони, які свого часу наробили чимало галасу на території оборонного заводу в Арзамасі, а також на друзки рознесли пункт управління сто тридцять другої окремої механізованої бригади Збройних сил Російської Федерації в Єнакієво. Тобто, фактично, зараз на практиці реалізується твердження президента Володимира Зеленського, що Україна набула відповідних бойових можливостей щодо застосування ракетного озброєння. Так, тисячу кілограмів вибухівки, три тисячі кілометрів, яку та сама ракета «Фламінго» спроможна долати, це значить, що Челябінськ, Нижній Тагіл, Єкатеринбург – це міста, які знаходяться в Російській Федерації на Уралі, вони підпадають під зону ураження. Важливий фактор, як на мене, це фактор масштабування виготовлення такого типу ракет, бо розробник заявляє про спроможність виготовляти такі ракети у кількості понад п'ятдесят на місяць. Чудовий результат, зважаючи на те, що ворожих цілей на території європейської частини Російської Федерації для цих ракет є чимало. До того ж, вони можуть працювати не лише по російських об'єктах оборонної промисловості, вони можуть так само працювати по ключових логістичних хабах, вузлах, тих, що задіяні в забезпеченні сталої та безперебійної логістики російських окупантів. Звісно, що тисячу кілограмів може наробити чимало лиха на тих місцях прильоту, ну і це створює для нас певні можливості. Звісно, що є певні складнощі, пов'язані з тим, що з метою здешевлення процесу виготовлення там крила у ці, цієї ракети не складаються, а відповідно ми не можемо застосовувати стаціонарний е, пусковий, пусковий кунг, але пристосовані умови, вони дають нам певні можливості. Ну і знову ж таки, ми маємо розуміти, що три тисячі кілометрів на практиці це буде значно менше, я думаю, що відсотків на тридцять менше, бо крилаті ракети зазвичай рушають до цілі за складною траєкторією, оминаючи рельєф місцини, оминаючи певні зосередження ворожих систем протиповітряної оборони, але, тим не менш, навіть дві, дві з половиною тисячі кілометрів – це чудовий результат, як на мене, для того, щоб вражати ті об'єкти Російської Федерації, які раніше для нас не були доступними. Заявник стверджує, що навчальні пуски чи дослідницькі пуски було здійснено, вже були навіть бойові пуски, про результати поки що не знаю, і лише я думаю, що згодом ми про це дізнаємось, бо насправді потужна ракетна зброя для нас дає ті самі аргументи. Пам'ятаєте, ті аргументи, на відсутності яких свого часу у лютому цього року натякав американський лідер. Отже, аргументи у нас є, і певною мірою ми можемо говорити про створення, ну, певного балансу сил та можливостей щодо застосування ракетного озброєння. Звісно, що деякі рішення, ну, досить е, цікаві в плані використання, ну, до прикладу, двигунів від літаку Ель тридцять дев'ять «Альбатрос». Скоріш за все, саме ці двигуни використовуються на цих ракетах. Ну, я думаю, що певні запаси в країні у нас є такого типу ракет, типу двигунів для ракет «Фламінго». А отже, в найближчій перспективі ми матимемо можливість досить оперативно забирати, збирати ті самі ракети, використовувати їх за призначенням. Знову ж таки, розробник заявляє про те, що ці ракети стійкі до російської системи радіоелектронної боротьби. Вона, ця ракета має інерціальну систему, яка дозволяє прямувати до цілі за визначеними координатами. Тобто чудова відповідь на ті зухвалі ворожі ракетно-дронові атаки, і це ж вітчизняна зброя. Тобто нам не треба буде питати якісь там дозвіли у наших європейських чи заокеанських партнерів щодо застосування такої зброї. Ми маємо таку ракетну зброю і будемо використовувати у разі потреби, в разі наявності відповідних можливостей за прямим призначенням. Тим більше, що програма «Фламінго» – це лише один з епізодів діяльності українських сил оборони, відповідно українського оборонно-промислового комплексу. Є проєкт «Грім-два» чи «Сапсан», є проєкт «Нептун». Всі ці проєкти працюють. Я думаю, що чим далі, тим більше ми будемо отримувати тих самих можливостей, щоб ефективно, системно, методично нищити ворожий потенціал. Йдеться про російські об'єкти оборонно-промислового комплексу, про військові об'єкти, а також про об'єкти енергетичного комплексу Російської Федерації. Бо якщо росіяни не дотримуються відповідних зобов'язань щодо того, що не руйнують, вони не мають руйнувати наші об'єкти енергетики, то чому ми маємо дотримуватись тих самих зобов'язань? А це значить, що будуть палати далі нафтопереробні заводи, ті об'єкти, які дотичні до російської енергетики, бо це про справедливість.
Слушне зауваження. Пане Владиславе, я думаю, ви вже бачили це повідомлення. Пан Мадяр підтвердив, що зруйнований нафтопровід «Дружба» російський, вже є інформація. І напередодні так само добрі дрони долетіли до Волгограда і також поцілили по нафтопереробному заводу їхньої компанії «Лукойл». Там теж була детонація яскрава. І вже навіть є повідомлення, зокрема російські пропагандисти його поширюють, що в Криму окупованому та в їхніх регіонах, зокрема на Забайкальському краї, вже відчувають дефіцит бензину. Є талони і в першу чергу відвантажують підприємствам паливо, а приватні покупці можуть взагалі приїхати на А З С і виїхати ні з чим. Тобто їх можуть навіть не обслужити за, по причині дефіциту. Отже, я так розумію, наші удари, ті, які зараз виконуються по нафтопереробних об'єктах, більш ніж успішні.
Так, що стосується кримської історії, то я маю безпосередні інсайди з території тимчасово окупованого Криму. Насправді, бензину дев'яносто п'ятої марки взагалі немає в мережі А З С, лише по талонах і, або по великому блату. Цими днями почав зникати вже дев'яносто другий бензин, ще поки що є дизельне пальне і відповідний газ, який використовується на автомобілях. Але, знову ж таки, питання часу. Це, в першу чергу, пов'язано з тим, що ми системно та методично руйнуємо ворожі нафтопереробні заводи в європейській частині Російської Федерації. Йдеться про території Волгоградської, Саратовської області, Ростовської, Кубані. То, в принципі, наша діяльність спрямована на те, щоб максимально послабити обсяги поставок цього е, типу забезпечення для російської армії. Йдеться про дизельне пальне, авіаційний газ, е, певні типи бензинів, але ж бачимо, що похідним цього процесу є е, той, той самий брак пального для цивільного населення не лише Російської Федерації, а й тимчасово окупованих територій. Знову ж таки, війна триває, ми використовуємо усі важелі впливу для того, щоб послабити наступальний потенціал російської армії. Звісно, що певні процеси, пов'язані з переорієнтацією потоків, зокрема паливно-мастильних матеріалів з інших регіонів Російської Федерації, будуть відбуватися, але навантаження на російську мережу залізничного сполучення і без того чимале. За таких умов можуть відбуватися, ну, певні такі колапси. Тим більше, що до створення колапсів ми, ми працюємо досить ефективно. Залізнична станція Ліски, це Воронежська область, один з ключових транспортних залізничних хабів на території європейської частини Російської Федерації, днями була на певний проміжок часу виведена з ладу. Десятки поїздів затримувались, але йдеться, ну, щонайменше мене цікавить не цивільне перевезення, пасажир, пасажирське перевезення, а те, що зупинявся рух військових ешелонів з військовою технікою, озброєнням, боєприпасами до того озброєння. Це важливо, бо логістика – це ресурси, а саме ресурси є визначальним чинником на полі бою. Тим більше на тлі заяв нашої розвідки, що зараз ворог перекидає частину своїх сил та засобів з півночі російсько-українського фронту, зокрема з території Сумської області, на південь, ближче до Запорізького напрямку. Тому що за таких умов стагнація в рамках залізничних перевезень це нам дає певну фору щодо часових проміжків, і це, безумовно, можливості, можливості для посилення наших рубежів та позицій, щоб ми мали змогу в рамках відбиття ворожих атак, які, скоріш за все, і про це говорить президент, можуть статися досить масштабні у вересні-жовтні цього року, мали ну, певні можливості, використовуючи посилені інженерні, фортифікаційні споруди і використовуючи відповідні наші напрацювання в цій царині.
Пане Владиславе, і на завершення хотіла б говорити з вами більш політичне, але все одно це те питання, яке стосується війська і е, нашої оборони. США та Європа зараз працюють над тими гарантіями безпеки, які можуть запропонувати Україні. Йде обговорення, є пропозиції різні, і контингенти, і моніторингові місії. Е, Дональд Трамп вчора натякнув, що це має бути щось схоже на п'яту статтю, е, яка є зараз у країн-членів НАТО. Як ви бачите, які гарантії були б нам вигідними і необхідними, гарантії безпеки з боку Європи та США в разі, звісно, досягнення хоча б якогось мирного чи іншого врегулювання?
Це гарантії дві. Перше, це е, постійне безперебійне забезпечення нас розвідувальною інформацією для того, щоб ми мали відповідну ситуаційну обізнаність щодо ворожих намірів, планів та рухів. І другий фактор – це фактор е, військово-технічний, забезпечення нас відповідними ресурсами, озброєння, військова техніка, боєприпаси та озброєння. Українська армія спроможна самотужки подолати російську навалу, нам потрібна лише зброя у визначених обсягах, у визначений час. Саме на тому треба робити наголос. Будь-які політичні заяви, наміри, плани, меморандуми, равно як і конференції тощо, не слугують тому, що ми маємо можливість стримувати ворога. Вчасні поставки озброєння та боєприпасів до озброєння дають нам ту саму перевагу на полі бою. Тому говорити про ймовірність застосування аналогу статті п'ятої договору НАТО у відношенні до України не варто. Не існує фізично такого протоколу, який б світ мав би можливість задіяти в цьому сенсі. А от поставки озброєння та військової техніки – це абсолютно раціональна історія. Недарма президент Володимир Зеленський заявляє про досягнення певної угоди з американськими урядовцями щодо військово-технічного співробітництва на суму дев'яносто мільярдів доларів. Оце насправді дуже важливо. Гроші насправді ми знайдемо, є заморожені статки Російської Федерації, є підтримка і наших європейських партнерів. Ключове, щоб наші американські друзі та партнери не робили нам ем, проблем в рамках організації тих самих постачань, всього того, що потрібно на полі бою. Хоча я розумію, що чим далі, тим більше ми отримуємо певні можливості від нашої оборонки для забезпечення потреб української армії, тим не менш ми продовжуємо залежати від сталих поставок від американських урядовців. І тут зараз потрібна не лише добра воля, а й реальні практичні кроки, спрямовані на те, щоб українське військо отримувало американську зброю та американські боєприпаси постійно у визначених обсягах.
Що ж, це правда. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас із вами. Спасибі вам, пане Владиславе, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу. Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, запрошуємо до дискусій в коментарях. Будь ласка, ми все читаємо, ваша активність важлива для нашої роботи. Побачимось.